Вітаю! Продовжуємо повторювати матеріал і розширювати межі цього матеріалу з науки лексикології. І сьогодні ми з вами будемо говорити про такі групи слів за значенням, як синоніми та антоніми. На перший погляд нам здається, що ми вже все знаємо і про ті слова, і про ті слова, але я думаю, що не можна визначити якихось меж для знань. Спочатку повторимо, що таке синоніми. Про це нам відомо ще з 5 класу. Синоніми – це слова близькі за значенням. Бувають групи слів, які тотожні за значенням, тобто однакові за значенням. І такі синоніми називаються абсолютні. Найчастіше це слово іншомовного походження і наше слово, але і серед, наприклад, слів нашої мови теж можуть бути абсолютні синоніми, тобто ті, які повністю, цілком збігаються у своєму лексичному значенні. Наприклад, міжнародний, інтернаціональний, слово наше, слово іншомовного походження, вогнище, багаття, господар, хазяїн. Крім того, виділяють логічні синоніми. Це якраз ті синоніми, які є близькими за значенням, тобто не тотожними, не абсолютними, а якимись відтінками значення вони розрізняються. Наприклад, хоробрий, сміливий, відважний, безстрашний, і цей ряд можна продовжувати, відчайдушний і так далі. Знову ж таки, тільки якийсь відтінок значення розрізняє ці слова. І, звичайно ж, ми не забудемо про стилістично забарвлені слова, тобто між собою ці слова можуть бути близькими за значеннями, але, на жаль, деякі із них ми не зможемо використати в будь-якому тексті, тобто в тексті будь-якого стилю. Наприклад, уста і губи. Ну, якщо ми будемо брати тексти художнього стилю, наприклад, або тексти листування, тобто епістолярного стилю, то там ми можемо, звичайно, натрапити на слово «уста», для того, щоб створити, автор використовує це слово для того, щоб створити атмосферу урочистості, краси, піднесеності і так далі. Ну, наприклад, у Ліни Костенко, тоді, коли вона писала про Марусю Богуславку, є такі слова. <clears throat> Коли татарам брешуть мої очі, ніхто не бачить, як тремтять уста. Ось. Ну, а, наприклад, якщо там мама в дитинстві говорила «не облизуй губи на морозі», то навряд чи тут прозвучало доречно слово «уста». Не облизуй уста на морозі. Дивно звучить. Тобто слова близькі за значенням, але використання їх можливо тільки в тексті якогось певного стилю. Голова – нейтральне слово, може використовуватися в тексті будь-якого стилю, а башка Це ми не зможемо використати, наприклад, у тексті наукового або офіційно-ділового стилю. Це тільки розмовне, тому що це знижена лексика, просторічна лексика. Далі пояснення і коментар. Пояснення – нейтральне слово, коментар більш таке офіційно, в науковому стилі або, наприклад, в офіційно-діловому стилі буде дуже доречним. Сукупність синонімів, слів близьких за значенням, створюють синонімічний ряд або синонімічне гніздо. На першому місці у цьому синонімічному ряду буде йти слово так зване стрижневе або домінанта, тобто це слово нейтральне. А далі можуть бути записані слова близькі за значенням до нього, або слова стилістично забарвлені, які теж є синонімами. Ну, от, наприклад, зараз представлено синонімічний ряд до слова «завжди». Це буде якраз слово домінанта, постійно, повсякчас. Далі можна продовжувати цю низку слів. Це вже будуть слова, які, можливо, не є нейтральними, які не можна вживати в будь-якому стилі. Слово «завжди» можна вживати в будь-якому стилі, воно є нейтральним. Де використовується синонімічність, синонімія? Ну, наприклад, для створення евфемізмів. Що ж це за слова? Евфемізм – це означає пом'якшувати. І дуже часто, це взагалі ще від початку нашої мови, від її зародження, існували такі слова, які були табуйовані, тобто табу на слово, заборонені якісь теми. Ну, зараз це можуть бути якісь слова неприємні для людини, або які завдають їй шкоди емоційної, і тому ці слова теж замінюються отакими спеціальними словами, евфемізмами, які повинні пом'якшувати оцей такий, можна сказати, оцю таку от емоційну шкоду. Ну, так, наприклад, наші предки не вимовляли при домі, тобто в кімнаті, у приміщенні, якісь назви нечистої сили. І замінювали, ну, наприклад, слово «чорт» замінювали нечистий, лихий, безп'ятий і так далі. Для того, щоб не називати так прямо. Тому що боялися цього. От. Або, наприклад, коли люди говорять про такі страшні речі, як, наприклад, смерть людини. Вони замінюють це не умер, наприклад, а упокоївся і так далі. Для того, щоб, ну, якось применшити цей удар. Крім того, існують контекстуальні синоніми. Що це означає? Це низка слів, найчастіше це, звичайно, у текстах художнього стилю або публіцистичного, які поза цим текстом синонімами не можуть бути. Вони відіграють якесь однакове значення, стилістичне значення для письменника і саме підібрані таким чином, щоб посилювати оту емоцію, от, або сприяти усвідомленню цієї ідеї, яку автор провадить у своєму тексті. Але якщо ми цей текст не будемо слова ці в цьому тексті вживати, то вони не будуть синонімами. Тобто поза текстом вони не синоніми, в тексті вони синоніми, тому вони контекстуально, тобто саме в цьому тексті є словами близькими за значеннями. Ну, наприклад, знову ж таки, з твору Ліни Костенко. «От плач в мені, от плач і от боли, вони ж бо мої друзями були». От плач і от боли, плакати, боліти. Поза цим текстом ці слова взагалі не можуть бути синонімами, але в цьому тексті вони доповнюють значення одне одного, тому працюють якраз на впровадження цієї ідеї. Ну, розглянувши той матеріал, який ми з вами вже знали, або який не знали, з яким ознайомилися, пропоную виконати декілька завдань. Зрозуміло, що у нас є дуже багато різноманітних словників синонімів, от різних авторів, можна користатися саме ними і дізнатися, що до деяких слів дуже багато синонімів в українській мові. Я пропоную дібрати синоніми, наскільки це можливо, там один, принаймні, два, три, скільки можете, до іменника, прикметника і дієслова, тобто тих частин мови, які вживаються в нашій мові, як і всіх інших, найчастіше. Вереда, захищати і яскравий. От такі слова. Перевірмо, що вийшло. До слова вереда в українській мові дуже багато слів. Ну, зрозуміло, що це слово стилістично забарвлене, і більшість синонімів теж буде стилістично забарвленими, тобто вони використовуватимуться нами тільки у розмовному стилі або в художньому стилі для автора, якщо він хоче передати якраз особливості розмови, особливості, можна так сказати, мовлення якогось персонажа. Баламут, варивода, вередливець, викобенька, витребенько, кавризун, каприза, комиза, кочевряга і так далі. Захищати, боронити, відстоювати, заступатися за когось або за щось, обстоювати. Яскравий, <clears throat> осяйний, сліпучий, сяючий, ярий, яснобарвний. Повернімося до цього слайду. У нас є тут друге завдання, і знову ж таки бачимо низку синонімів. Огорожа, паркан, тин, пліт, частокіл. От відчуваємо, що якісь відмінності в значеннях є, хоча, в принципі, всі вони об'єднані одним. Це все різновиди, види огорожі.
От. Якщо ми з вами розглянемо ілюстрацію, то це все огорожі. Але якщо огорожа, паркан – це більш нейтральні значення, ну ось, наприклад, ми з вами бачимо, найчастіше це з дерева, звичайно, тому що наші предки якраз з дерева ставили дерев'яні паркани, але зараз можуть бути і абсолютно різні матеріали. Це може бути і з цегли паркан, або, от, наприклад, із таких металевих якихось конструкцій і так далі. Що стосується тину і плота, то тин якраз це і є плетений із лози, із тонких таких гілочок, огорожа плетена або плетений паркан. Використовують точно так же і слово пліт. Ось на центральній ілюстрації можна якраз розгледіти саме цей вид огорожі. І частокіл ми з вами бачимо якраз теж на ілюстрації, що це огорожа, яка зроблена із загострених, от ми бачимо таких палиць, які щільно прилаштовані одна до одної, вбиті в землю. І в старовинних текстах, в історичних текстах ми якраз можемо натрапляти, наприклад, на опис фортеці якоїсь або козацького посту якогось, і там теж натрапимо на слово частокіл. От нюансами значень, але відрізняються, хоча теж це якраз ряд синонімів. Наступне завдання. Перед нами тексти з пропущеними словами, і на кожне місце нам треба поставити одне зі слів. Довідка допомагає нам. Дорога, шлях, путь, гостиниця, автострада, стежина, стезя. Так чи інакше, знову ж таки, розрізняються значеннями ці слова, але вони є близькими за значеннями і точно так же можуть створювати синонімічний ряд або синонімічне гніздо. Перше речення. Діамант дорогий, я думаю, що всім відомо уривочок із цього вірша Володимира Самійленка, на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того, йшли багато людей і топтали його. Це якраз рядок із відомого твору Володимира Самійленка, у якому сказано про Тараса Григоровича Шевченка, завуальовано, звичайно, і про українську мову. Не забуваємо, Тарас Григорович Шевченко якраз і подав зразок тієї мови, якою ми на сьогоднішній момент користуємося. Два слова ми вже використали – дорога і шлях. Переходимо до другого речення. Це з Лесі Українки. Самій недовго збитися з путі, та трудно з неї збитися в гурті. Ну, у нас рима підказує дуже добре, що це саме із вірша, тому легко за римою, за ритмом визначити, що ж це за слово. І у нас слово «путь», не забуваємо, що це іменник жіночого роду, Дуже часто люди плутають і припускаються якраз граматичних помилок. Наступний рядок відомий нам із літератури 7 класу, саме тоді вивчалися поезії, які стали піснями, поезія Андрія Малишка. Чому сказати сам не знаю, живе у серці стільки літ ота, і тут нам навіть вказівний займенник підказує слово стежина в ріднім краї одним одна біля воріт. Наступне речення. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий змуруємо гостинець. І за нами прийде нове життя, добро нове у світ. Зараз на уроках української літератури ми вивчаємо творчість Івана Яковича Франка і нещодавно якраз читали і аналізували твір, рядок із якого бачимо зараз як приклад до завдання. Це вірш «Каменярі». Передостаннє речення. Поетова і лаври, і вінець терновий. І тут ми використовуємо слово стезя, це старовинне слово, застаріле слово, використовується у художніх публіцистичних текстах для того, щоб створити якраз таку емоцію піднесеності. І стезя – це дорога, тільки в піднесеному такому значенні. І останнє речення – нова. У нас залишилося тільки одне слово, тому тут вибору вже немає. Автострада обігнула село, гомінливо котила до міста потоки машин. Автострада ми можемо ще з вами замінити близьким значенням словом шосе. Ось. Це якраз кам'яна дорога, яка асфальтована дорога, якраз по якій їздять багато машин. Ось точно так же маємо з вами синонімічний ряд, але на прикладах речень самі переконуємося в тому, що своє слово кожне повинно бути на своєму місці. І якраз про це, як доречно використовувати синоніми у нашому мовленні і як уникати повторів, тавтології, тобто про точність вираження думки, поговоримо зараз. Отже, які види помилок трапляються в нашому мовленні, усному і писемному? Насамперед, це мовна надмірність або багатослів'я. Що це означає? Це означає, що людина, повторюючи, нагромаджуючи у своєму висловлюванні якісь однакові конструкції, якщо можна так виразитися, тупцяє на місці, а немає розвитку її думки. Приклад на дошці. До вищих навчальних закладів нині може вступити 340 тисяч цьогорічних випускників, які закінчили школу 2024 року. Якщо це цьогорічні випускники, то навіщо наступне продовження, які закінчили школу 2024 року?
Нам не потрібно це абсолютно. На випускниках можна отак уже після випускників закінчити це речення, поставити розділовий знак в кінці речення, і все буде правильно. А це ми перенаситили, можна сказати, зайвою інформацією. Далі, дуже часта помилка – це плеоназм. Справа в тому, що найчастіше люди допускають такі помилки у словосполученнях зі словами іншомовного походження, тому що не знають, як насправді є лексичне значення того чи іншого слова. І через те, що частково збігається, наприклад, прикметник, який людина вводить це словосполучення, і значення слова іншомовного походження, ось виникають такі речі. Пам'ятний сувенір. А слово сувенір означає в перекладі подарунок на пам'ять. Тобто у нас виходить пам'ятний, пам'ятний подарунок. Повтор. Вільна вакансія. Вакансія саме по собі перекладається як вільне місце, і тому поєднання із прикметником вільне знову ж таки дає повтор. Народний фольклор. А слово фольклор розшифровується як народна творчість, тому у нас знову ж таки відбувається повторення однакових слів. У березні місяці. Слово місяці тут зайве, тому що березень, і так зрозуміло, що це назва місяця. У березні, у квітні, у травні, у грудні і так далі. Крім того, до плеоназму ще й зараховують, наприклад, повтор в одному реченні близьких за значенням слів. Тобто для того, щоб уникати, треба вжити тільки одне з них. Наприклад, виявити до когось неповагу і непошану. Неповага і непошана – це синоніми, тому не треба їх вживати поряд, це не потрібно. Або щось одне із них, або неповагу, або непошану. Тавтологія – це вид помилки, про які ми з вами говорили ще з 6 класу. Це смислові повтори, які виникають через те, що в реченні повторюються спільнокореневі слова, або, наприклад, одне і те ж слово повторюється у близько розташованих реченнях. Наприклад, тривалість пари в нашому виші триває 1 годину 20 хвилин. Тривалість триває. Самі розуміємо, що щось тут не так. Тривалість пари в нашому виші 1 година 20 хвилин. Прибрали одне слово, бо замінили його синонімом, для того, щоб не було спільнокореневих слів. І все нормально, виправили помилку. Далі. Дуже часто, коли готуємося до переказу або до контрольного твору, якраз проводячи словникову роботу, підбираємо синоніми або перефрази, якими можна замінити, ну, найчастіше, звичайно, героя. Це і з літератури твори, і з мови, пам'ятаєте. Тоді, коли людина пише у своєму переказі або творі він, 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 або вона, вона, вона. Ну, це повтори, звичайно. Ось саме про це і наступний вид помилки. Я навчаюся у загальноосвітній школі номер, можете додати будь-який номер. Мені подобається в нашій школі, у нашій школі просторі кабінети, відремонтований спортзал і так далі. Тобто, знову ж таки, бачимо у школі, в нашій школі, у нашій школі, тобто це постійний повтор. А можна замінити.
Іншими словами, іншими словосполученнями. Буде і красиво, і без помилок. Попрактикуємося. Відредагуйте. Я хочу спитати у вас лише одне питання. Спитати питання. Можна по-різному виправити цю помилку. Я хочу поставити вам лише одне питання, або я хочу спитати у вас лише одне. Далі. Текст листа має бути лаконічним і стислим. Або лаконічним, або стислим. Нам не потрібно два однакових слова, близьких за значенням, в одному реченні. Текст листа має бути лаконічним. Текст листа має бути стислим. Наступний момент. Музичне тріо з трьох виконавців чудово виконало сонату Бетховена. Ми так розуміємо, що тріо – це і є група із трьох виконавців. То навіщо нам тоді музичне тріо чудово виконало сонату Бетховена? І все. Ви повинні написати свою автобіографію. Ну, а чию ж ще? Свою прибираємо, тому що авто – це вже і є сам біо, життя, графу пишу. Сам пишу про своє життя. Ви повинні написати автобіографію. Такий документ ми з вами розглядали в 9 класі. Хоча в 11 класі, тоді, коли будемо вивчати творчість Остапа Вишні, то натрапимо на його усмішку «Моя автобіографія». Але там це зроблено зі стилістичним прийомом, спеціально, навмисне. Для чого? Довідаємося в 11 класі. На нараді розглянуто комплекс питань, пов'язаних з аграрним комплексом. Навіщо нам комплекс питань? Низку питань, наприклад. Ну, якщо вже там вам так подобається слово комплекс, тоді замініть слово комплексом з аграрним, наприклад, пов'язаний з аграрним господарством. Теж буде цікаво. Антоніми. Антоніми – це слова, які мають протилежне значення. І на відміну від синонімів, вони об'єднуються не у гнізда синонімічні або у ряди синонімічні, а тільки у пари. Слово і протилежне до нього значення. Бувають слова, які, от, наприклад, як холод, тепло, ніхто, усі. Тобто це градуальні градація, градуальні антоніми. Це якщо ми б взяли граничні між собою слова, тобто між ними можна ще щось поставити. Наприклад, ніхто, хтось, усі. Ось таке проміжне якесь слово ще. Далі, чоловік, жінка, істинний, хибний. Тут тільки ось граничні значення, нічого всередині ми ставити не будемо.
Вперед-назад, зачиняти, відчиняти. І є слова, антоніми, які ми утворюємо пари за допомогою приєднання частки «не». Старий – не старий, дорогий – недорогий. І якраз такі слова ми можемо з вами використовувати тоді, коли повторюємо, наприклад, як пишеться частка «не» з різними частинами мови. Що вранці не зробиш, та ввечері не доженеш. Вранці, ввечері – це у нас антонімічна пара, і дуже багато прислів'їв українських якраз і будуються саме на антонімічних відношеннях. За допомогою антонімів в літературі якраз утворюється такий стилістичний прийом, стилістична фігура, як антитеза. Тобто тоді, коли протиставляються або зіставляються якісь поняття, знову ж таки, для досягнення якоїсь мети автором. З журбою радість обнялась, в сльозах, як в жемчугах мій сміх. Рядок із поезії Олександра Олеся. Радість, журба, протиставлення, далі сміх, сльози, протиставлення. І ще один художній засіб, який називається оксюморон або оксиморон по-різному. От. Це тоді, коли ми з вами маємо в поєднанні два несуміжних, непоєднуваних поняття. Наприклад, сумна радість, куці заробітки, гірке щастя. Це теж робиться з якоюсь спеціальною стилістичною метою. Практикуймось. В першому завданні нам подані речення, у яких до виділеного слова треба додати антонім. Переконатися пора, зробивши зло, не жди. Ну, до слова зло, зрозуміло, антонім добро. Не жди добра. Зло, добро, антонімічна пара. Відчувай у думці кожен порох, тонко відчувай усе навкруг. Той, хто сварить, не завжди твій ворог. Той, хто. І нам треба до слова сварить якраз дописати антонім. Хвалить, наприклад. Ворог, ну тут легко, його пара друг. Той, хто сварить, не завжди твій ворог, той, хто хвалить, не завжди твій друг. І ще дуже цікавий момент, тоді, коли ми з вами добираємо антоніми до словосполучень, у яких повторюється багатозначне слово, так як, наприклад, ви зараз бачите на дошці слово «сухий» у різних сполученнях, то, звичайно, що і антоніми будуть різні, а не однакові, залежно від значення. А значення нам підказує контекст, тобто словосполучення. Сухий одяг, мокрий одяг, сухий хліб, тобто не свіжий. І антонім тоді буде черствий хліб, антонім тоді буде свіжий хліб, суха зустріч і, можна сказати, дружня, приязна, щира зустріч, тепла зустріч і так далі. Суха мова, Мається на увазі не емоційна. І ми з вами, ну це не про українську мову зі стількома синонімами, фразеологізмами і так далі. Суха мова, емоційна мова, знову ж таки, щира мова і так далі. Ось така інформація стане нам в пригоді тоді, коли ми писатимемо тексти, тоді, коли ми з вами виступатимемо з промовами і так далі. Тому що синоніми і використання синонімів, використання такого багатства для українця, звичайно, робить мовлення кожного з нас змістовним, цікавим, неперевершеним і тим, яке відрізняється від мовлення іншої людини. Дякую за увагу, бережіть себе, на все добре.